Редукторний стартер, в даному випадку АТЕК, але там ще може бути і Slovak, і Magneton, і там ще болгарський якийсь є. Коротше, типаж один і той самий, а вибір виробників різний. Стартер хороший, звісно, але є один момент. Через півтора-два роки експлуатації починає, як кажуть в народі, пробуксовувати бендікс. Ми вже і один раз його ремонтували, цю проблему устраняли, тому зараз будемо його знімати і покажемо, що ми, що, яке рішення в даній ситуації знайшли ми по ремонту даного стартера. Зараз будемо відкручувати, сфотографувати обов'язково, хто не помне деякі дріт, то обов'язково фотографуйте перед відкручуванням, щоб потім було менше проблем при встановленні. Зараз ми відкрутимо його, знімемо, будемо показувати далі. Знятий стартер вже виглядає отак. <clears throat> Тут оцю плиту треба знімати, тут під шестигранник зроблено. З набору пише, що це п'ятий номер шестигранника на п'ять міліметрів. Далі пробую відкручувати. Пішло, ну, в принципі, воно легенько тут йде там. Може бути чуть зажато сильніше, але в основному воно відкручується без проблем. Відкручуємо зараз ці чотири вінти. Там бажано запоминати, де якому, на якому місці був болт, бо я не пам'ятаю, чи це вони однакові по довжині, чи там є різниця. Там, по-моєму, була різниця. Ну, зараз подивимося, відкрутимо. Так, цей такої довжини. Той такий самий. Три одинакових. Ну і той, напевно, теж одинаковий. Це десь в чомусь другому ми знімали, то там різниця була. <clears throat> Так. Як ви бачите, у нас тут вже подработочка пішла на зубчиках. Вже й покоцало так нормально їх. Знімай кришечку акуратно. Запоминаємо, треба назначити маркером, в якому положенні стояв. Хоча тут по дирах, воно так і так совпаде, бо іначе не, не буде. Зараз включимося, як знімемо. Так, зробили позначку на всякий случай. Давай, піднімай. Отака тут система. От тут в кришці таке робиться, а тут отака система. Виймаємо акуратно. Так, подшипничок. Цей. Тут вже підношений бендікс.
Нічого.
Лише може бути. Так, тут нормально. Зараз ми будемо оце все розсухарувати і потім покажемо, що з того виходить, до чого ми добираємося. Ми нагадалися вже. Ця втулочка нажимається, там пружина під нею, і тут стоїть такий стопорний дротик, таке колечко. Його зараз відковиримо, і це все начиння буде вийматися. Зараз ми тут треба в дві, рук, в дві пари рук, так що включимося, коли е, знімемо його. Так. Гралися ми довго. Е, вспомнили нарешті. Е, зажимаємо плоскогубцями так, щоб отой та втулочка посадилась на пружині донизу.
Посадити її. Це прижимаєш тако, щоб чуть-чуть зазорчик тут,
Кольцо там напротив, получається, прорізів кольцові забиваємо тоненьку отвертку, і воно, получається, підважуємо, підважуємо, воно вилазить.
тоненьку тут. І коли
То треба дивитися, щоб воно не вистрілило десь в сторону, щоб не, не шукати його потім. Так, далі тут втулка цією стороною. Потім пружина.
ця велику, ну, велику всередину.
Ви, ви, там є потай.
Так, тепер ну, це виймається.
Почіпнічо. А, там шестерня та вилазе. Дивись, щоб там не порозліталося зараз.
Так, все, все, виключай свою.
Зараз будемо далі розбирати. Так, після того, як ми, щоб раніше розібрати оцю всю конструкцію, воно отако зібране, треба бити пробоєм сюди в торець, це маючи за цю шестерню, і воно вилазить.
То.
Ну тільки треба акуратно, бо отут всередині там ролики, а між цими роликами стоять отакі о пружинки.
У нас що там, ця деформована. Скільки їх було? п'ять?
П'ять.
п'ять, то дві з них було деформовано. Із-за того починає некоректно працювати бендікс. Одна взагалі розломана. Некоректно працювати бендікс. От зараз ми будемо приступати до виготовлення пружинок. І потім покажемо, що з цього вийшло. Два полотна від ножовки, зубчики спиляні, там чуть-чуть по цілій пружині поміряли. Зубці спиляні, нагріваємо до червона і загинаю. <clears throat> Дрота брали з троса автомобільного буксировочного.
Чуть менше міліметра.
Там десь менше, да, міліметра воно товщина. Проволока сталиста. І гнеться вона тільки під температурою. Отакі маніпуляції проводимо. Там шість витків на кожній пружині. Ну ми по п'ятдесят сантиметрів дротики відщіпували з троса і гнемо, поки заготовки робимо, а потім будемо е, вже по, на місці вже відкусувати, скільки нам треба. Все, кінець заготовки. Дріт готовий. Це ось до єдина ціла пружина стандартна заводська, яка лишилася з оцих п'яти, що тут. Ми накрутили. Де це ось до це? Тут ми робили сім витків, та йде на шість. Там п'ять цілих і половинки з обох сторін. Ми накрутили отаку. Це стально, е, з троса стальний, це жилка. Е, коли нагріли на червона до газу, <clears throat> на газу до червона нагріли, е, закрутили, воно форму прийняло, ми потім не закаляли, водою не поливали, ми зняли і воно само остивало. Оце отаке виходить, коли намотуєш на двойну, два від полотна, два полотна від ножовки по металу. Зубчики спиляні. Тепер зараз будемо збирати це все докупи. Зараз ми може чуть підмастимо його чи ні. Будемо зараз бачити.
Ні, його не треба мастити.
Не треба. Ну то зараз збираємо все в зворотному порядку докупи. І потім покажемо, що у нас вийшло.
Так, в зворотній послідовності все зібрали. Заштопорили е, тут все колечко, все цей, все крутиться, перевірили. Зараз графіткою намастили шестерні.
Воно, воно сюди не крутиться, а, а туди крутиться.
Крутиться, ну тугенько зараз, ну воно розробиться. Е, збираємо все докупи, прикручуємо, поставимо на трактор, тоді включимося, побачимо, який там результат получився у нас. Там воно не так, ті пружини, не так аж прям ідеальні, як заводські, але ті ролики, там видно паз, там зубчик сторчить і ролик, то ролики воно підживає досить непогано. Коротше, зараз збираємо докупи, ставимо, будемо бачити, що вийшло. Так, стартер прикрутили. Заводимо, вижимаємо сцеплення. Заводимо. Заводимо. Стартер крутить бодрячком. Пружини під... <clears throat> замінені. Поки польот нормальний, далі побачимо, наскільки їх хватить. Там воно трохи ті пружини не рівні, так як заводські, але ролики піджимають досить непогано. Отакий ремонт. Кому було корисним, ставимо лайки і підписуємося на канал.